Привіт, давно не було моїх сонячних панельок. Хочу показати, як же я підключив функцію лімітера в даному грід інверторі. Ось так виглядає датчик, який заміряє струм споживання. Це звичайний трансформатор всередині. Нам потрібно його одягнути на дріт, який виходить з лічильника. Ну, в моєму випадку йде до автоматів. Отже, зробив довшим кабель з датчиком, який заміряє струм споживання. Підключив його. Ось так виглядає. Показує потужність, яку добирає з електромережі, а це скільки виробляє наша сонячна панелька. Якщо ми включимо, наприклад, додаткове освітлення, можемо бачити, що добирає з мережі вже шістдесят два вата. Якщо ми виключаємо, з мережі добирає вже п'ятдесят шість тільки ват. Щоб дану функцію увімкнути, нам потрібно попасти в налаштування. Ось вмикаємо тут лімітер, а також ставимо ось тут галочку. Тепер даний грід інвертор буде не потрібен. Я підключу ось цей провід разом з сонячною панелькою сюди. Одна на дванадцять вольт, інша на двадцять чотири, тому я підключу їх дві послідовно. І один грід інвертор буде контролювати, скільки потрібно сонячних панелей подати в мережу струму. Для чого це зроблено? Для того, щоб все, що виробляє ваша сонячна панель, не передавав грід інвертор в електромережу державну, так як лічильник все одно буде намотувати вперед, тобто ви будете платити за енергію, яку і споживаєте, і за енергію, яку ваш грід інвертор передав в мережу. Тому спеціально для цього ставиться лімітер, включається ця функція, і ось так воно все працює. Поки що даний грід інвертор допомагає ось цьому, але якщо ми вимкнемо його, Можемо бачити, що з мережі вже добирається сто дев'ять ват. Так як зараз немає сонця, тому добирання з енергії більше. Вдома ввімкнений холодильник, скоріш всього, але якщо ми його вмикаємо, він допомагає, допомагає цьому грід-інвертору. Як ми бачимо, споживання зменшується. Отже, це скільки виробляє сонячна панель, це скільки добирає з електромережі. Також я з'єднав дві послідовно свої сонячні панелі, більшу і меншу. Відключив від цього грід-інвертора, він зараз не підключений. І також є мінус, що хоч і на вулиці сонце, генерація сонячних панелей всього-навсього тридцять ват. Так як підключена функція лімітера, енергія, яка виробляється сонцем зайва, вона нікуди не використовується. Потрібно придумати якусь схему, щоб можна було, наприклад, нагрівати воду напряму від сонячної панелі, але щоб це не мішало грід-інвертору працювати. Наприклад, як зараз сонячні панелі видають п'ятдесят один вольт, зробити обмеження, що коли більше п'ятдесяти вольт, включається, наприклад, якась лампочка чи тен, нагріває воду. А якщо буде падати, то грід-інвертор буде на себе споживати все, а схемка щоб відключалася. Поки що не знаю, як це реалізувати, чи можливо, чи можливо ви знаєте, що можна придумати, щоб зайва енергія не пропадала. В коментарях відпишіть, будь ласка.